Davidoff. Курці знають ці сигарети. А чи знаєте ви, що засновник всесвітньо відомого бренду виходець з України? Зоселе Меєр або Зіновій Давидов народився в тисяча дев'ятсот шостому році в єврейській родині в Новгород-Сіверському на Чернігівщині. Згодом Давидови перебралися до Києва, а потім в Женеву. Там і почалось створення бренду Davidoff. Цікаві факти про Davidoff. Zino Davidoff з першого шкільного класу вже добре розбирався в тютюну та допомагав батькові змішувати його для виготовлення сигарет. В сімейному магазинчику родини Davidoff купував табак «Ленін». Він вже тоді був непутьовим та брав сигарети в борг, за що й заборгував родині чималу суму. На сучасних пачках сигарет й досі красується автограф короля сигар, який він ставив під контрактами та виписуючи чеки. Були часи, коли Zino Davidoff особисто ставав за прилавок свого сімейного магазину і радив покупцям кращі сигари та сигарети. На батьківщині Zino Davidoff в Новгород-Сіверському лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році встановили згадку про свого відомого земляка. І це не пам'ятник самому Zino, а пам'ятний знак пачці іменних сигарет.